Сьогодні в нас з хлопцем шоста річниця стосунків, і я буду готувати його найулюбленіший гострий суп том ям. Якби я була на його місці, я би вже зробила собі пропозицію за цей кулінарний шедевр. А готується він дуже швидко і просто. Для нього нарізаю червону рибу на невеликі кубики, далі гриби та помідори. Також напівкільцями нарізаю цибулю, можна також замінити на порей. Беру каструлю, краще брати з товстим дном, та ставлю на плиту. Наливаю олію та обсмажую гриби до золотистості. Далі додаю цибулю та смажу разом до майже готовності. Тепер я додаю ось таку пасту для том-яму, купую я її в Кауфланді. Каструля в мене велика, тому додаю всю банку, зазвичай використовую лише половину. Смажу декілька хвилин, щоб спеції розкрились. Тепер заливаю це все кокосовими вершками та додаю літр води. І відразу ж додаю помідори, рибу та мікс морепродуктів. Для гостроти додаю ще ось такі перчики, а також сік лимону для балансу смаку. Сіль регулюю соєвим соусом. Доводжу суп до кипіння, вимикаю вогонь та залишаю настоятись хоча б на десять хвилин. Їсти обов'язково гарячим. Смачного!